Доброго дня всім! Отже, починаємо розповіді про корупцію у Пустомитівському районному суді Львівської області. Як я обіцяв, я те, що обіцяв, завжди виконую. Ось в мене лежить копія одного документа, який називається адресованого, документ адресований Вищ-, голові Вищої ради, вірніше, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Місто Київ, вулиця Механізаторів, дев'ять. Тоді ще така адреса була. Зараз ця вулиця вже поміняна, наскільки мені відомо. І цей документ адресований двадцять, датований двадцять шостого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. Адресований мною у цю установу. Називається «Заява про порушення присяги суддями Пустомитівського районного суду Львівської області Мусієвським, Кіпчарським, Куксою». Про що ж ведеться в цьому документі? Щоб ви знали, шановні громадяни, особливо ті, що проживають в Пустомитівському районі, ті, що щодня спілкуються з тими суддями, знають їх і так далі, чим займає, чим займались і чим не займаються. Тому що ця заява належним чином не розглянута, і вона, по суті, по суті, вона не виконана. Наведу короткий текст. Першого, значить, нуль першого першого дві тисячі шістнадцятого року на адресу голови Територіального управління Державної судової адміністрації у Львівській області скеровано інформаційний запит на отримання публічної інформації стосовно надання, надання строків перебування суддів Пустомитівського районного суду Львівської області у відпустках, відрядженнях та на лікарняних впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. За вихідним номером нуль два риска тринадцять риска тридцять один дріб шістнадцять від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року розпорядник інформації надав відповідь, у якій вказав дати перебування суддів вказаного суду у відпустках, відрядженнях та на лікарняних впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Ну і от таким чином я отримав інформацію, це офіційна інформація з судової установи, де мені вказані дати, коли судді перебували у відпустках. Для чого це мені було потрібно? Мені це було потрібно для того, маючи оперативну інформацію з інших джерел про те, що судді, судді, перебуваючи у відпустках, на лікарняних, або у відрядженнях, незаконно, незаконно продовжують чинити судочинство, вносячи до документів відомості, що не відповідають дійсності, тобто, тобто вони вчиняють службові підроблення і таким чином продукують липові, я б сказав, липові судові рішення, тому що їх в той час, їх в той час, коли ці судові рішення ухвалені, їх не було на робочих місцях, або вони були відряджені, або вони були на лікарняному, або були на навчанні. От беремо суддю Куксу. Досить відома суддя, досить відомий суддя, колишній працівник прокуратури. Ось, нібито такий мав би бути сумлінний, чесний і порядний чоловік, але він, бачите, що робить? Він чинить, дурить нас з вами, дурить не тільки нас, вносячи до реєстру відомості, які, до єдиного державного реєстру відомості, які не відповідають дійсності. Ось, фактично фальшує, фальшує документи. Так от, суддя, суддя Кукса в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, роках перебував у відпустках, відрядженнях та лікарняних, в тому числі у наступні дні. От в мене є ці всі дні є, все воно в мене збережено, я це можу оприлюднювати роками, ще, ще роками можу оприлюднювати про походження тих документів, які тут є, висять в реєстрі стосовно кожного судді Пустомитівського районного суду. Значить, з чотирнадцятого нуль першого чотирнадцятого по двадцять четверте нуль перше чотирнадцятого. З п'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого по восьме нуль п'яте чотирнадцятого. З чотирнадцятого нуль сьомого чотирнадцятого по двадцять восьме нуль сьоме чотирнадцятого. З п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого по восьме дев'яте чотирнадцятого. І так далі. Це були відпустки. Значить, остання, від, значить, остання період, значить, двадцять восьмого нуль восьмого п'ятнадцятого по восьме дев'яте п'ятнадцятого. Це все були відпустки, в які був суддя Кукса. Далі йдемо. З двадцять сьомого нуль першого чотирнадцятого по тридцять перше нуль перше чотирнадцятого, з двадцятого нуль другого чотирнадцятого по двадцять п'яте нуль другого чотирнадцятого, з чотирнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого по сімнадцяте нуль першого, шістнадцяте нуль сьомого п'ятнадцятого по восьме нуль сьоме п'ятнадцятого. Це суддя Кукса був на лікарняному, був хворий. Ну, буває таке, людина хворіє, нічого не подієш.
Так от, через Єдиний державний реєстр судових рішень встановлено, що у вказані дати згаданий суддя ухвалив наступні судові рішення. Всього їх шістдесят дев'ять, що направлені і включені до Єдиного державного реєстру судових рішень. Уявляєте собі, суддя був у відпустках, був на лікарняному, у вказані дати, які надало територіальне управління Державної судової адміністрації, а виявляється, що у всі, у всі ці дати суддя Кукса чинив судочинство. Тобто він, будучи в відпустці, приходив до суду, значить, де були призначені справи до розгляду, незаконно були призначені, тому що він в відпустці. Куди приходили прокурори, куди приходили потерпілі, свідки, значить, інші сторони провадження. І він проводив, значить, судові засідання. І в цих судових засіданнях ухвалювались судові рішення. Таких є шістдесят дев'ять, як я вже говорив, судових рішень. В тому числі цивільні, кримінальні, адміністративні справи про порушення, про поруш... справи про адміністративні правопорушення. Ось. І от у зв'язку з цим, у зв'язку з цим, мною були направлені, значить, в зв'язку з виявленими цими ділами, мною, мною були направлені запити. Запити до суду. Що ж сталося, що, що ж сталося, що, що ви були, шановні, були у відпустці чи на лікарняному і в той же час чинили, чинили правосуддя. Що ж написав Кукса? Кукса написав: частина вказаних судових рішень прийнята з описками дат їх прийняття, а інша частина судових рішень ухвалена у день звернення ним за медичною допомогою. Суддя може звертатися за медичною допомогою протягом робочого дня, що свідчить про те, що у зазначені дати він до звернення до лікаря виконував свої професійні обов'язки і розглядав судові справи.
Забігаючи наперед, скажу, що, таку, що такі самі пояснення надали всі інші судді. Тобто вони зговорилися, вони не очікували, що може хтось поцікавитися тим, як вони чинять судочинство під час відпусток, лежачи собі на канапі десь там під пальмою, значить, або там, де їм, значить, банани падають йому з тої, з тої пальми. А він в той час, значить, хтось за нього чинив це судочинство. А якщо він сам був, то це взагалі, взагалі це. Але це все легко перевіряється. Це все легко перевіряється, тому що кожен слід, кожна, кожна дія залишає свій слід. Ось. І я так думаю, що пора цьому, пора би цьому припинити оці такі неподобства, які чиняться в Пустомитівському районному суді. І хотілося б знати думку громадян, які знають, можливо, більше від мене, що там робиться. Але й мовчать, бо бояться, я їх розумію. Вони не хочуть себе вип'ячувати, не хочуть ту інформацію подавати. Ну, я можу подати, якщо мені хтось про ці речі повідомить і розповість мені, що там робиться. Тому є таке побажання в мене особисте. Ось тих громадян, які подивляться і оцю інформацію почують, я би хотів, щоб вони, щоб вони підійшли до цього питання трошки творчо. Я маю на увазі, що можна ж оприлюднити цю інформацію так, що не буде відомо, звідки джерела, з які джерела мені повідомили про цю, про ту чи іншу інформацію, яка свідчить про порушення суддями вимог чинного законодавства. Це легко робити, тільки треба мені це вкласти в вуха, значить, або подзвонити, або повідомити. Я обов'язково ці речі подумаю, як це можна буде оприлюднити. Ось. І заодно тепер мене таке ще напрошується питання до громадян. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, правильно це все роблять судді чи неправильно? Ви схвалюєте це чи ні? Чи ви засуджуєте? Можливо, вам це подобається, що, що нас з вами роблять лохами і нам отаку, е, таку брехню нам з вами впихують, е, будемо говорити, в наші, в наші вуха. Мало того, ще й пишуть, ще й пишуть цю брехню офіційну, офіційні особи, посадові особи Пустомитівського районного суду про те, що вони такі білі пухнасті, що вони такі недоторканні, що вони такі не, недосяжні і ніхто їх не може ніколи, ні, ні, їм не може нічого зробити за те, що вони витворяють з законом. І його як дишло повертають, куди хочуть.
На цьому перша частина моїх розповідей про корупцію в Пустомитівському районному суді закінчується. Вона буде ці передачі, ці ролики будуть продовжуватися. Ось. Таракани повинні боятися світла, правда? Таракани завжди, коли включаєш світло в кімнаті, вони втікають в темні кутки. Так само і з судами повинно бути. Всі судді повинні знати, що вони не є недоторканні, вони не є недосяжні, вони є такі самі, і на них розповсюджуються ті самі закони, що розповсюджуються на всіх інших громадян. Дякую за увагу.